Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії С В С Т В за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія С В С Т В – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Шановні миргородці, сердечно вітаю вас з Днем міста Миргород. Незважаючи на важкі часи, це свято є особливим моментом для кожного з нас. Сьогодні через постійну загрозу нашим життям ми не можемо відзначати цю дату як раніше. Нині кожен з нас намагається зробити свій внесок у захист країни, віддає частинку свого серця, щоб наблизити таку очікувану перемогу у боротьбі проти російських загарбників. Ми горді тим, як наші герої на фронті, наші мешканці щодня демонструють відвагу, відданість і непохитність. Ми не тільки продовжуємо будувати і розвивати наше місто і громаду, але й підтримуємо один одного у ці нелегкі часи. І це дуже важливо. Практично кожен долучився до потужного волонтерського руху і самовіддано працює на власному фронті. Наші підприємства продовжують функціонувати. Освітяни вчать дітей, медики лікують, комунальники дбають про комфорт громадян, а фермери і селяни вирощують чудові врожаї. Ми разом працюємо над розвитком інфраструктури, покращенням якості життя та збереження культурної спадщини, щоб наше місто і вся громада стали ще більш комфортними та привабливими для жителів і гостей. Наша спільна праця, взаємодопомога і віра в перемогу допомагають нам долати труднощі. Я дякую кожному з вас за мужність, активну участь у житті громади і за те, що ви не залишаєтесь байдужими до майбутнього Миргородщини. Нехай цей день міста буде для нас не лише значущою датою, а й нагадуванням про те, як важливо залишатися разом у часи випробування. Бажаю всім міцного здоров'я, спокою, щастя і перемоги. Нехай серця ваших близьких будуть сповнені гордістю за наше місто, за віру у краще майбутнє під мирним українським небом.
Наше місто славне, гордість поколінь, Миргороде мій.
Миргород – місто з довгою історією. Навіть у складні часи, зумовлені повномасштабним вторгненням Росії, тут вирує життя, а розвиток багатьох сфер не стоїть на місці. Нинішній рік запам'ятався нам важливими подіями, які затвердили активну життєдіяльність нашого рідного міста. Проживши черговий рік війни, Миргород не стоїть осторонь впровадження важливих проєктів і знаходить нові шляхи співпраці. Будівлі колишньої першої школи та центру естетичного виховання були реконструйовані завдяки додатковій фінансовій допомозі Європейського інвестиційного банку. Участь у надзвичайній кредитній програмі для відновлення України допомогла провести в закладах ремонт відповідно до найсучасніших стандартів та вимог. Громада і далі співпрацює з програмою розвитку О О Н. Миргородська громада вперше взяла участь у проєкті з будівництва сонячних електростанцій на території комунальних підприємств. У співпраці з громадською організацією «Екоклуб» у місті було встановлено дві сонячні електростанції на об'єкті лікарні інтенсивного лікування та тепловодсервісу. Цей проєкт дозволив зберегти безперебійність електропостачання критичної інфраструктури. Миргородська громада разом з експертами проєкту «ЮСЕЙД Говерла» цьогоріч продовжили впроваджувати різноманітні ідеї. Роботу з «ЮСЕЙД Говерла» за кількома напрямками планується продовжувати до дві тисячі двадцять сьомого року. У дві тисячі двадцять четвертому році Миргород відібрали для участі у проєкті «Співдія у відновленні громад». Так, протягом десяти місяців наша громада працюватиме з викликами, які виникають під час адаптації та інтеграції ветеранів війни. У Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка за сприяння швейцарсько-українського проєкту «Дісайт Відбудова» ініціатива з відновлення шкіл відремонтували укриття і створили в ньому освітній простір. Також Миргородська громада продовжує співпрацю з різними українськими і міжнародними містами. Так, за останній час було підписано низку договорів. Об'єднання зусиль з Бахмутською Ем Ве А дасть змогу працювати над конкретними напрямками підтримки бахмутян. Меморандуми про співпрацю також підписано з Нововолинською, Дрогобицькою, Полянською, Новоселицькою, Яготинською, Надвірнянською, Звягельською, Чортківською та Обухівською громадами. Громади-партнери переймають досвід нашого міста і діляться корисними знаннями. Нещодавно нові шляхи співпраці окреслені із нашим давнім містом-побратимом – латвійським Єкабпілсом. Цьогоріч почали реалізувати послугу із соціального відновлення ветеранів з інвалідністю разом з родинами. Пілотний проєкт передбачає відновлювальну реабілітаційну і психологічну підтримку. У межах робочого візиту на Миргородщину начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін і народний депутат України Олег Кулініч оглянули установи, які надають соціальні послуги, та обговорили з керівництвом шляхи подальшої співпраці та допомоги. На базі санаторно-курортного закладу в Миргороді проводяться безкоштовні юридичні консультування ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
У спеціалізованому санаторії «Слава» в межах експериментального проєкту в дві тисячі двадцять третьому році почали надавати соціальні послуги для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб. Для нашого міста було створено важливий документ – соціальний паспорт, який стане ефективним інструментом для вдосконалення роботи місцевих служб і забезпечення кращої якості життя громадян. Одним із великих проєктів останнього часу є створення у Миргороді простору соціальної адаптації. Його мета – забезпечити комплексну підтримку вразливих категорій населення і стати платформою для їхньої соціальної адаптації, розвитку та інтеграції в суспільство. Завдяки міжнародній підтримці Миргородська громада отримала мікроавтобус для надання мобільних соціальних послуг. Він дозволить оперативно надавати такі послуги людям, незалежно від місця проживання чи інших обмежень. Розвиток підприємництва у Миргородській громаді є одним з найбільш пріоритетних напрямків роботи. Тому, аби навчити бізнесменів ще краще впроваджувати свою діяльність і шукати шляхи її покращення, у дві тисячі двадцять третьому році в місті вперше провели форум «Миргород Бізнес Фест». Також у громаді презентували портал «Миргород Бізнес Лаб», що розповідає жителям, туристам та інвесторам про місцевий бізнес. У найбільш людних місцях Миргорода встановили спеціальні інформаційні таблички, що мають пряме посилання на портал. У громаді продовжується підтримка підприємців через конкурс бізнес-планів. Із бюджету громади бізнесмени-переможці отримують частину коштів на реалізацію своїх ідей. У дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому році було обрано по десять таких бізнес-планів. Успішно розвивається і медична галузь Миргородської громади. У лікарні інтенсивного лікування запрацювало реабілітаційне відділення з повним комплектом реабілітаційного обладнання, де вже надали необхідну допомогу великій кількості пацієнтів. У лікарні також з'явилася можливість виконувати оперативні втручання лапароскопічним методом, адже цього року медзакладу передали спеціальний пересувний апарат. А на базі хірургічного відділення готується відкриття ангіографічної інтервенційної системи. Цьогоріч лікарня отримала спеціалізований автомобіль для паліативної допомоги. Ним користується мультидисциплінарна команда лікарів, яка виїжджає на допомогу пацієнтам, які лікуються вдома. Також в якості допомоги від благодійних організацій та української діаспори в Італії наша лікарня отримала сучасні апарати штучної вентиляції легень. Лікарі первинної ланки медицини у дві тисячі двадцять четвертому році стали більш оперативними та мобільними, адже Миргородська громада отримала від Міністерства охорони здоров'я України новий електромобіль. Попри війну в Україні, у Миргороді продовжує працювати сфера культури. У дві тисячі двадцять третьому році провели традиційний фестиваль гітарного мистецтва «Мирград». Через безпекову ситуацію він відбувся у закритому форматі.
Захід зібрав композиторів, викладачів і учнів мистецьких закладів з різних куточків України. Заклади культури працюють у звичному режимі, хоча масових заходів у громаді не проводять. Працівники, поміж іншим, волонтерять, збирають гроші, плетуть маскувальні сітки і всіляко допомагають підтримувати зе ес у. Нинішнього року наш краєзнавчий музей отримав цінний подарунок – Миргородську міську книгу тисяча шістсот п'ятдесят шостого — тисяча сімсот сорок другого років. Видання містить цікаву історичну інформацію про соціально-економічний і правовий розвиток України і, зокрема, нашого краю. Миргородську громаду успішно представляють на міжнародній арені земляки-спортсмени, які здобувають перемоги на великих чемпіонатах і конкурсах. Звичайно, ще один рік ми прожили завдяки мужності і героїзму наших захисників і захисниць. Ми низько вклоняємося і дякуємо усім військовим, які щодня борються за нашу свободу і незалежність. Пам'ятаємо і шануємо захисників, які, на жаль, поклали життя в боях за Україну. Минулого року до Дня міста у Миргороді облаштували алею пам'яті захисників і захисниць із інформаційними стендами про земляків-героїв, які загинули на війні. Ми низько схиляємо голови в скорботі перед загиблими героями. Вічна їм пам'ять. Наше життя триває, місто продовжує писати свою історію далі. Попри всі виклики, живемо із завзяттям, стійкістю і вірою в неодмінну перемогу України. Вітаємо із твоїм днем, наш любий Миргороде!
Відомий митець, член Національної спілки художників України Анатолій Кривобоченко, якого миргородці більше знають як аквареліста, цього разу представив свої роботи, виконані у техніці олійного живопису. У Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відкрилась його чергова персональна виставка.
Сьогодні в нашому музеї неймовірна подія. Ми відкриваємо чудову виставку напередодні нашого Дня міста «Мальовнича Миргородщина». Виставка знаходиться у двох виставкових залах. Вона експонує п'ятдесят олійних робіт. Розділена вона, перша виставкова розповідає краєвиди Миргорода, а інша розповідає, як люди потрапляють у цю виставкову залу. Я завжди говорю усім, що це квітковий рай.
Нинішній рік для Анатолія Кривобоченка плідний на персональні виставки. Навесні та влітку він вже презентував свої роботи у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона, тепер у музеї Давида Гурамішвілі.
Це в мене в музеї Гурамішвілі друга виставка персональна. Перша була в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, це тоді була директор Соболєва Зіна Олександрівна.
То була акварельна виставка в мене. І для мене вона чим пам'ятна, що е, ця виставка, художня виставка, займала весь музей. Тобто вони закрили повністю сірим папером рулонним е, стіни, вся, всю експозицію. І, значить, картини досить благородно дивились на цьому такому сірому кольорі. От. Ну і відкриття було шикарне тоді. А сьогодні це масляний живопис.
Анатолій Кривобоченко – професійний художник. Його внесок в українське мистецтво давно визнаний на національному рівні. Він є лауреатом престижної премії імені Миколи Ярошенка та переможцем літературно-мистецької премії імені Антона Шевченка. Ім'я Анатолія Кривобоченка внесено в енциклопедію сучасної України, а також у довідник «Словник митців Полтавщини» та «Славні люди Миргородщини». Його роботи відомі далеко за межами області і знаходять своє місце не лише в галереях, але й в серцях шанувальників живопису. У творчості художника багато пейзажів та історичних місць Миргорода. На його картинах зображена архітектурна спадщина рідного краю, будівля Миргородської школи номер один, художньо-промисловий коледж імені Миколи Гоголя, Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Грамішвілі, Воскресінська церква у Миргороді, Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях, а також шевченківські місця на Миргородщині. І, звичайно, багато полотен із квітами і натюрмортами.
Хотів би подякувати працівникам музею. Тут вони молодці. По-перше, я і сам до цього не додумався. Розділили, значить, це Наталія Миколаївна, до речі, займалася оцим іменно компоновкою картин. Значить, один зал – це квіти, і другий зал, значить, пейзаж, миргородський пейзаж. Ну, а оскільки в нас завтра свято, от, і, відповідно, ця виставка, вона і присвячена дню нашого міста.
Важливо зазначити, що Анатолій Кривобоченко часто дарує свої картини музеям, тим самим збагачуючи їхні колекції. Цього разу він передав музею пейзаж із зображенням місцевості, де в часи Давида Гурамішвілі стояв водяний млин. Ця картина вже зайняла чільне місце в експозиції музею, і кожен відвідувач тепер може відчути атмосферу минулих епох через творчу призму художника.
Мальовниче місто Миргород на березі річки Хорол надихає на творчість багатьох художників. Це і не дивно, адже наші краєвиди і пам'ятки виглядають на картинах незвичайно і яскраво. Яким Миргород бачать студенти і викладачі Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, можна оглянути на експозиції, що почала діяти у міському будинку культури. Виставку під назвою «З любов'ю до рідного краю» родина коледжу відкрила вісімнадцятого вересня, спеціально до Дня міста. А от ідея створити таку галерею з'явилася у викладачів і студентів давно, розповідає директор навчального закладу Михайло Сапіжак.
У нас давно була ідея е, відкрити таку виставку, присвячену іменно Дню міста. І якщо ви подивитесь картини, звичайно, тут не тільки пейзажі, архітектура чи красиві місця міста Миргорода, тут і взагалі Полтавщина, певний регіон, тут обнятий в цих картинах. І в минулому році у нас така ідея була, але ми ще були не готові. Ну, студенти боялися, вони вже цього року взялися з ентузіазмом, тому що ми цю ідею подали їм ще до закінчення навчального року.
Протягом літа студенти спеціальностей графічний дизайн і перукарське мистецтво писали картини, зображуючи наш край. Вони побували в різних куточках Полтавщини, вивчали побут, аби з точністю передати настрій та колорит області. Експозиція є досить цікавою і оригінальною. Різноманітні картини за розміром, стилем і тематикою показують хороший рівень молодих і досвідчених митців.
Почали ми створювати ще з травня місяця, тобто було завдання для студентів на літо завдання малювати природу Миргородщини, Полтавщини. Студенти були третього курсу, другого і четвертого курсу.
Виставка об'єднала роботи, виконані в різних техніках і різними матеріалами. Тут і олійний живопис, олійна і суха пастель та акрил. Загалом сорок дев'ять картин представлені на огляд глядачеві авторства Ольги Віщенко, Тетяни Старанко, Артема Тіхонова, Михайла Чужданова, Дмитра Гуренка, Анастасії Онопрієнко та Анастасії Козирєвої.
Працювали, тому що хотіли виразити себе, показати місто і показати вже свою якусь професійну зрілість, тому що вже провчилися два роки і дійсно на сьогоднішній день багато робіт студентських, які заслуговують на увагу. Я буду розказувати, що одна із картин нашого художника, місцевого студента, навіть занесена на афішу, тому що настільки це нам сподобалась його картина.
Вітаючи студентів і викладачів Брянківського фахового коледжу з відкриттям виставки, начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко зазначила, що надзвичайно приємно бачити талановиті роботи, присвячені Миргороду, не лише гарному, але й давньому місту. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельнік подякувала авторам виставки і керівництву коледжу за те, що вони полюбили Миргород як свій дім і зобразили цю любов у своїх картинах. Виставка з любов'ю до рідного краю буде доступна для перегляду протягом кількох місяців, тож всі охочі зможуть її побачити та насолодитися невимовною красою нашого регіону.
Любий Миргородський краю, земле моя плодовита, звідси я посилаю друзям своїм привіти від лікарів, хліборобів, від наших бійців-героїв і від людей, що поряд, знайомих та незнайомих.
Всіх, хто тут проживає, ходить рідним містечком, і хто кохання має у своєму сердечку, хоче у мирі жити, хоче під сонцем грітись. Миргород, місто миру, як тебе не любити?
Я люблю тебе, рідне місто. Ти вночі знов наснишся мені, обіймах хоролу, в намисті, золотавих вечірніх вогнів. Місто миру, нехай твоя доля розквітає у перлах віків. Хай минають війна та недоля і байдужість пихатих панів. Пригортай із любов'ю до себе і водою своєю зціли кожну душу забутую небом, кожне серце омий від імли. А як раптом збентежить тривога у полоні земного буття, місто миру наблизить до Бога і не дасть забути життя. Я люблю тебе, рідне місто. Найдорожче ти в світі мені. Хай тебе колисає пречиста у проміннях небесних вогнів.
Благословенний Миргород, мій краю, оспіваний поезії, піснях. Нема людей, які б тебе не знали. Твій творчий і козацький шлях ще у сімнадцятім сторіччі свої кордони захищав, боровся, падав, піднімався і знов, як фенікс, воскресав. Це тут, у цім чудовім краї, в буянні квітів і садів, творив Боровиковський Гоголь, що про це місто розповів. Затишне, гарне і цнотливе, в гаю співають солов'ї. Повітря чисте, сонце ясне, куточок раю на землі. І не впізнав би, мабуть, Гоголь калюжу, про яку писав. Це ж біля неї він у бронзі усій своїй красі повстав. Розрісся, став національним і невпізнанний наш курорт. Водою Миргород прославили, лікує славний наш народ.
Хай місто Миргород, як квітка розцвітає, дарує щастя людям, як завжди, курортами нас радісно вітає, джерелами цілющої води, щороку краще стає неначе раєм. Його запам'ятаєш назавжди, такого міста іншого немає. І знов, і знов він кличе нас сюди. Тече хорол тихенько, величаво, так, як завжди було усі віки. І сонце усміхається лукаво, уночі у річці купаються ці зірки.
Є на Полтавщині місто, там сонце щоранку встає, там верби в горолі умиті, Миргород, місто моє. Там ходить полями лелека, вище, лелеко, злітай, щастя десь тут недалеко, місто моє, процвітай. Птах мій покличе у хмари, крикне мені з висоти. Ти не затримуйся марно, нумо зі мною лети. Я розпитаю у птаха, як там у інших краях. Краще під маминим дахом, скаже пташина моя. Вільному мирному краю щастя на довгі літа. Рідне гніздо обираю, місто моє, процвітай.
Запрошуємо школярів громади взяти участь у флешмобі «Моя енергозаощадлива сім'я». Для участі у флешмобі ви можете зняти відео або намалювати малюнок про енергозаощадливі заходи вашої сім'ї. Свої роботи направити на електронну адресу відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради. Свої роботи, малюнки ви можете приносити до десятого кабінету Миргородської міської ради у робочі дні з понеділка по п'ятницю.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія Ес Ве Ес Те Ве повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до трьохсот мегабайт за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія ес ве ес те ве.